Отже, друзі, потужна робота, і робота буде і персональна, і українська, і планетарна. Отже, сьогодні ми запалюємо вогонь наших сердець. Відчуйте, це вогонь цариці Тамари, її серце. І тому відчуйте зараз свої серця, поєднайте з серцем Лемурії, з горою Шаста, з Десятинною церквою, з островом Хортиця, з писаним каменем, іншими місцями сили нашої планети, нашої рідної України. І поруч стає Сірко, Нечай, мольфари, характерники, код нашої нації, наші предки, наші рідні боги, стихії. І відчуємо через Наума Охридського, озеро називається Охрид. Відчуємо його милосердя і співчуття до кожного, хто приходив до нього з молитвою, хто отримував від нього благословіння, і приймемо це благословіння, єднаючись через низхідний висхідний потік з серцем матінки планети і з великим центральним сонцем, серцем галактики. Єднаємось і зосередимось на своєму серці. Зосередимось на прощенні себе, на прощенні минулого. І зосередимось, друзі, на прощенні всіх, хто спричинив нам зло. Прощаємо тотально. Прощаємо і зцілюємо сьогодні всі образи, полегшуючи своє серце, зміцнюючи його щитом любові, добра, вдячності. Отримуємо дар співчуття і милосердя. Це величний дар, яким володів святий Наум. І сьогодні він ділиться з нами. І відчуйте кожен удар свого серця. Рахуйте їх. І з кожним ударом в вашому серці буде ставати легше. Адже ваше серце буде звільнюватися від тягаря минулого і страху майбутнього. Віддаємо цим святим енергіям величного озеру Охрид воістину планетарного місця сили, що дарувало нам сьогодні цей шанс і можливість бути тут єдиними через вогонь тих свічок, що наші рідні люди запалили зараз там, в храмі, на березі цього дивовижного озера. І пробачаємо себе і всіх, але не забудемо ніколи не Бучі, не Маріуполя, не Києва, не Одеси, не Харкова, не Херсону. Має бути справедливість за це. І молимо Бога про цю справедливість і сили добра. Справедлива відповідь. Знищення імперії зла вже. А зараз ми розчиняємо старі болі з минулих життів, з минулих світів. Де хто з вас відчуває біль Малдику, Венери і Марсу, загинутих цивілізацій нашої планети? Віддамо цей біль полум'ю благодатного, благословенного вогню, що зараз потужною хвилею обіймає землю через наші серця. Друзі, відчуємо кожен удар нашого серця. Алайдинис овін бієси, сит ілаєдит синаум ахади ахди тисани, силаєдис іт алайдисин, ходис сит алайди си. Ми проходимо м'яке зцілення нашого серця. Віддаємо рубці нашого серця цього життя і усіх життів на зцілення милосердному Охридові, Охридовому Науму, друзі. Алайдинис хаді, сит онайдит ласади ролони а, тилаяс синаядихади, соади тиєнис, ат інаядихін, лояди сан ахна, лоат іраяси син. Відчуємо своє серце. Відлуння серця Матері Землі і всіх сердець, всіх матерів, Матері Діви Марії, серця любові З телосу, з храму любові телосу. Те, що ми з вами створили з Матір'ю Божою під час нашої з вами роботи, відчуйте єдність цих сердець, відчуйте силу цих сердець. Алайдінис хома. Тис алайдис і. Прийшов час розстатися з болем, з болем і болями минулого. Прийшов час розстатися з образами, страхами, з невірою і сповнитися вдячністю. Дякуємо, друзі, за те, що ми маємо. Ми маємо багато. Віру, надію і впевненість в наше майбуття, майбуття наших дітей, нашої країни і людства в цілому. Нашими крилами прокладено шлях добра, любові. Алайдінис хіде, тис алайді син, тайра алайнис і. Молимось вколінно, вклоняючись нашим предкам, дякуючи за нашу рідну землю і можливість змінити світ, вернути справедливість, добро, радість, щастя в наш світ, сповнити його любові, справедливості, багатства і добра для кожного з нас. Для кожного. Для кожного. Алайдініса, хат алайдініса ді лаянір, ла ахадіс, сина яди, алайді син. Відчуйте, як розкривається ваше серце прямо тепер, сповнюючись радістю, любов'ю і вдячністю. І дякуємо за те, що маємо, і отримаємо те, що нам необхідно. А нам зараз необхідна перемога. Остаточна перемога України над імперією зла і людства над злом. А ми з вами своє зло вже перемогли. Алайдінис хід овіндієсі, лат інайди хаді, тилая сино, хат ірає. І подивіться, по всій землі, по всьому світові встають потужні майстри минулого, всіх цивілізацій, посилюючи сітку добра на планеті.
Прямо тепер, підпираючи своєю величчю небо, утримуючи на плечах своїх зорі, алайдини східе, лат іраєди синая а, тилаєдис сонаї хат іл, тис інаяди хін, ріалайди сони, хат алайди син. Почуйте своє серце, воно прямо тепер почало зцілюватись, сповнюватись енергіями вдячності, любові, щастя і добра, сприймаючи себе в повноті Ана і Си. Частиною цієї сітки добра Всесвіту, якою ми завжди були, тою зірочкою, тим вузликом, тим центром і джерелом. Хат алайди, сониди, тила єси, хін, хади, сид арай нисай. Хо овіндис, сила яди хан ір, тис алайди, син, ха араїс соле, тиседи, хаїра, тис алайди, си, ін.